Сьогодні у харківських школярів цікава екскурсія. Старовинні програвачі, радіоприймачі, фотоапарати – все це експонати музею в Харківському національному університеті радіоелектроніки.
Діти зможуть там включити той же патефон, подивитися, що наше місто, воно дуже було круте навіть у 50-х роках того століття. Вони все це зможуть потримати в руках, тобто вони побачать, що таке бути науковцем, наприклад, або людиною, яка придумає, наприклад, там прийомник новий.
Школярі відвідали також і сучасні аудиторії, де проходять лекції, побували в лабораторії медичних приладів. Діти були в захваті від побаченого і кажуть, тепер мріють навчатись саме тут.
Мені дуже сподобалося, і я б хотів навчатися тут, бути студентом.
Класно, що в Харкові є такий університет, де навчаються майбутні інженери. Коли я виросту, можливо, я теж буду тут студентом.
Такі екскурсії, говорить представник вишу, розпочинають серію заходів, присвячених 95-річчю заснування університету.
У нас передбачено дуже багато заходів і не лише для студентів, для викладачів, а також і для громади міста Харкова, щоб, власне, наші діти пізнавали і історію свого міста, своїх вищих навчальних закладів, ну і, можливо, їх надихне до вступу в наш університет.